У Луцькій громаді попрощалися із 37-річним лучанином Романом Гошком. Чин похорону відбувся у Кафедральному соборі Святої Трійці, розповіла родичка загиблого Анастасія.
Загинув як герой. Він захищав Україну, залишилась молода дружина.
Донечці скільки років?
14. Сестра рідна Олена, мама, тато.
Зі слів жінки, чоловік загинув 30 червня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. На церемонію прощання прийшов дідусь Романа Гошка, 88-річний Іван Гнатюк.
Він був для мене дуже добрий. Ми з ним дуже добре спілкувалися.
Загиблий військовослужбовець Роман Гошко у мирному житті працював у сфері торгівлі, розповів сусід Володимир.
Знав особисто, дуже хороший, приємний молодий чоловік. Був призваний, не втікав, від служби не ховався. Ну, так сталося. Загинув за батьківщину. Я рахую, що суспільство повинно знати своїх героїв.
Я з його мамою вчилася в одному класі. І така трагедія для тої сім'ї. То. Ну, він була дитиночка золотенька.
Романа я не знала. І я просто коли читаю, що у нас буде прощання в соборі, то не можу не прийти. Стільки є полеглих, але ніяк не можна змиритися з такою страшною бідою, яка відбувається в країні.
Після відспівування у храмі домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом, поховали Романа Гошка на алеї почесних поховань на кладовищі в селі Гаразджа. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.